Добрий вечір, люба церква. Це якесь місце таке, знаєте, коли я знаходжусь там, то все добре. Коли я виходжу сюди, то одразу починають руки тремтіти, голос тремтіти. Якесь воно, я не знаю, як тут група прославлення. <laughs> Але мені здається, що це якесь особливе місце. Тут щось зразу... Ось, хотів би поділитися з вами сьогодні таким цікавим словом. Це взагалі найулюбленіший мій, мабуть, один із найулюбленіших віршів з Біблії. Прошу, Роман, включіть його. Такий маленький вірш, але дуже цінний і дуже навчаючий такий вірш. Ось він так звучить: «Залізо гострить залізо, так і людина, спілкуючись з ближнім, стає гострішою». Дуже цікаво, знаєте, я коли е, читаю цей вірш і перша строчка «Залізо гострить залізо», то е, що, про що ви думаєте? Що, що це вам нагадує? От мені зразу нагадує на думку, я з собою взяв ножі. Ножі. Я згадую, як моя мама колись, коли жили ми в селі, вона капусту різала, у неї був такий, це маленькі ножі, а у неї був такий великий такий ніж, і вона все ріже, ріже, потім так робить раз, раз. А я коли брав ці ножі, я був маленький, я так беру ці ножі, так раз, а вона, та ти не так робиш. Я, а як же ж робити? Вона, ну от потрібен такий кут, такий отак от, щоб він, щоб ви не нагострились. Ось, то я коли це порівнюю, і тут написано, так і людина, спілкуючись з ближнім, стає гострішою. Я думаю, ну цікаво. Тобто, якщо ми порівнюємо людину і з таким інструментом, який має різати, який має бути як інструмент в руках Божих, то нам теж потрібно становитись гострішою, і нам, мабуть, теж потрібен другий ніж або якийсь другий інструмент, щоб ми не можемо один просто бути одним і гострішим ставати. Ось, і нам теж потрібна якась технологія, але як, яка ж це технологія? Як зрозуміти, як мені потрібно гостритися? В цьому вірші є, до речі, є два переклади. Один із перекладів звучить так. «Залізо гострить залізом, а поведінку людини формує навіть погляд його друга». Тобто, один із перекладів каже, що навіть погляд нас формує, але теж погляд чийсь.
Я вам скажу, ну мене чесно формує погляд, якщо я щось в магазині забув купити, і я приходжу додому, дружина на мене дивиться, і я вже розумію, <laughs> що мені треба з своєю пам'яттю працювати. <laughs> Да. Але я хочу зупинитися на темі спілкування. Ось. Тобто для того, щоб нам з вами ставати гострішими, нам треба спілкуватися з кимось. Треба е, хтось, хто нам може сказати, або з ким можемо побалакати. Ось. І відкриваючи ті ж самі притчі Соломона, але вже в двадцять восьмому розділі, в двадцять третьому вірші, я читаю такі строки. «Хто докоряє людині, той невдовзі здобуде більше прихильності, ніж той, хто підлещується язиком». Тобто ми з вами спілкуємося, але для того, щоб зрозуміти, яка ж у нас все-таки проблема, ми, має, мабуть, повинні вислухати, вислухати якийсь докір свою, свою, до себе вислухати цей докір. І в мене теж на думці є зразу дві такі ось речі. Перше, це те, як я озвучую цей докір. Бо докір, ну, насправді, це виражати своє незадоволення з приводу чого-небудь, звинувачити когось в чому-небудь, ну, тобто дорікати. Тобто ми знаємо, як це треба правильно робити, або ми думаємо, що ми краще знаємо. Я навіть, знаєте, згадую зараз п'ятницю, коли ми грузимо фуру, і люди, які всередині вкладають фуру, там речі якісь, то, мабуть, ті люди, які знизу знаходяться, краще знають, як вкладати. І ми там, та клади так, та клади так, та давай так класти, давай так, та що ти там так кладеш, та запихай його туди. І знаєте, і це теж докоряємо, але реакція людини на, на цей докір взагалі дуже цікаво може бути. Ось, і ми ось з Сашею якось спілкувалися, і він каже, слухайте, я взагалі дуже е, поражаюсь, як працювати разом з віруючими, тому що віруючі, не дивлячись на те, що ми в такому великому колективі знаходимося і робимо таку справу, і нас дуже багато, і кожен зі своїм мненням, думкою, да? Кожен зі своїм думкою, ось, і кожен знає, як правильно робити це, ось, але ми не ламаємо один одного, а ми прислухаємося і робимо це. Знаєте, і оце, як ми висловлюємо цей докір, знову ж таки на ножах, можна під правильним кутом, під правильним кутом, да, нагострити одно одного. А можна отак от поставити ножі і вдарити. І все. І це е, щербина така на все життя. Е, ми її не можемо, я вам скажу так, навіть професійний точильник ножів буде дуже-дуже тяжко працювати з тим, щоб це надщерблення убрати. Ось. Це дуже-дуже тяжко зробити. Тому, друзі, перше, це те, як ми висказуємо свою е, оцю докору, докоряти, як ми можемо людям докоряти. Друге, це навчитися слухати, коли нам докоряють. Це теж дуже важлива штука. І в тих же самих притчах Соломона, в двадцять дев'ятому вірші, в першому, ой, двадцять дев'ятому розділі, в першому вірші написано: людина, яка, незважаючи на докори, стає запеклішою, раптово зламається і вже не отримає зцілення. Слухайте, іноді дуже тяжко вислуховувати, коли тобі кажуть: слухай, брат, ти не так робиш, або тобі треба виправитися, або е, ну, ти якісь речі неправильно робиш, і ти думаєш, да що ви мені кажете, я так звик робити, я так хочу робити, мені так подобається робити. Але якщо людина не сприймає ці докори і нічого не з ними не робить, скоріш за все, скоро прийде такий час, коли вона зламається. Це як гострити оцей ніж, і знаєте, якщо його перепалити, то метал потім ніколи не буде гострим. Якби теж його не гострив, він все одно буде тупим і непридатним. І творець його, скоріш за все, замінить або переплавить, або викине, і він не буде. Тому ці такі дві речі – це докоряти і вміти докоряти, і спілкуватися, і е, обов'язково вміти слухати, як нам щось кажуть. Ось. І на кінець хочу сказати, знаєте, таку штуку, що, що е, ніж, ніж, якщо він тупий, то він все одно залишається ножем, він все одно залишається інструментом в руках Божих. І ми теж можемо бути, але ми будемо, можемо бути, ну, трошки не такими якісними, як той гострий ніж, яким можна різати, яким можна, і знаєте, залишатися ненагостреним ножем в житті, ну це не бути використаним на сто, на всі сто відсотків. А як ми можемо робити? Як ми можемо ставати гострішими? Ми можемо ставати гострішими, тільки спілкуючись одним з одним. Якщо ми частіше спілкуємося один з одним, частіше признаємося один одному в наших гріхах, молимося один за одним, проводимо просто так час для того, щоб можна було поспілкуватися, тим гостріше ми будемо. Навіщо нам це? Мабуть, для того, щоб ми могли служити, як колись Бог послужив нас. Для, мабуть, для того, щоб ми могли навчатися прощати гріхи, як колись Бог простив і нам гріхи. Але це треба вчитися. Ви знаєте, колись почув недавно таку думку цікаву, що ми в церкві такі ж самі люди, як і крізь, скрізь. Да, ми також можемо один одного, е, як то сказати, підлещувати, або е, якось образити, або якимось своєю поведінкою бути незрозумілим для когось, для іншого. Але в світі це, скоріше всього, породжує таку ненависть і розлуку. А в церкві Бог нас вчить приймати один одного, розмовляти один з одним, любити один одного, бо Бог, Ісус Христос, полюбив нас і навчив нас любити. І навіть якщо ви не розумієте щось, хтось якось там подивився на нас, або на вас, або на мене, то просто треба підійти, мабуть, і поспілкуватися. Але треба обирати якийсь гарний кут для того, щоб ми не зробили надщерблення і потім не втратили цю людину, або щоб людина не втратила нас. Тож, брати і сестри, дуже дякую, що ви є в моєму житті, і ви зараз, дивлячись на мене, теж робите мене гострішим. І я надіюсь, що ці слова зроблять і вас гострішим хоча б трошечки. І хай вас Бог благословить, і дякую вам. Амінь.